Непогано, хай буде. Непогано. Попередження. Matt Reeves presents. О! Знову стиль. Знову стильна гра. Пані та панове, Nemesis. Що ж, швиденько, що по опціям? Не відчиняються, тож починаємо, опції не працюють. Але вони є. Опції є. Що ж. Ой-ой-ой-ой-ой, як все погано працює, здається. Що? О, у мене є тіло, іначе. А, ні, я не голий, добре. Що там? Та, щось дивних, що дивних собі записує. Хай буде, я не лізу в чужі справи, правильно? Ой, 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 вимкнись. Оп, світло не треба вимикати. Двері якось би дверічки так би відчинити би. Що таке? Ми замкнені? Що таке? Можна мені якось щось... Ух ти, ух ти. Ух ти, я ж себе бачу, коли я швидко рухаюсь на геймпадик від першої соньки. Silent Kill. Чого? Я сказав магічне слово? Угу. Вихід? Чесно? Де це ти мене обдурюєш? Ой-ой-ой. Ні-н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 і. Що відбувається? Це типу... Як далеко треба бігти? І куди треба бігти? Я вибіг назад? Не дуже... Ні, це не назад. Ой, мені не подобається, що тут відбувається. Ой, мені не подобається.
Він поряд? Воно поряд? Я не знаю, що. Я щось чую. Я щось чую, я щось чую. Воно йде, воно йде. Куди? Куди, куди, куди? Де я? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, біжи, малий, біжи. Ти що, втомився? Ну, перепочинь трошечки. Та-та-та-та-та, рішиточко, це ми розуміємо. Це, напевно, щоб бачити, де воно, да? Але, дяка Богу, я ще його не бачив. Чи її. Я, щоб вас не ображати, пані чи панове. Хто ви? Я ж культурна... Де я? Ага. Я ж культурна людинка. Я ж не можу вас образити. Стоп. Це замкнено? Так. Це обдурило мене. Ой-ой-ой, мене так обдурили. Тут нікуди? Я вибачаюсь тоді. А на що я сюди прийшов? А, це стінка. Стоп, нічого не бачу. Чеп на медіум. О. Але я, здається... А, ні. Що? Стоп. Це, в принципі, глухий кут. Воно десь прям... От прям десь прям... А де? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Знову ж таки, я прийшов сюди, тут теж глухий кут. Тут тільки глухі кути. Ой-ой-ой, я не хочу, я відмовляюсь. А що ти таке? Привіт. Я йду до тебе. А, ти мене не одразу вбиваєш. Привіт. Тоді давай так. От і все. От і все, вважай, що не було мене. Я пішов далі. Ну як далі? Назад виходить. До побачення. До побачення. Наскільки ти швидкий? Це все глухий кут. Можливо, сюди кудись?
Я десь звідси можу впасти. Правильно? Бля, я ж нічого не бачу. Взагалі нічого не видно, господи. Не зрозуміло ні хріна. От і впав. А це я впав просто назад. Правильно, правильно. А я ж зараз зустріну її. Його, її. Добре. Фіолетовим зрозуміло. Давай сюди хоча б збігаємо. Бо є підозри, що там тільки западня. Тільки щоб впасти. Під ножки треба дивитися трошечки. Ніхрена не видно. Іде вже поряд десь. Я перестрибнути нічого не можу, так? О, дирка, дірка. Не наткнутися на нову дірку. Куди це? Куди воно веде? Так, це наче щось нове. О, тут сліди. Я за вами. Так? Ой. Що таке? Що таке? Він виглядає, наче ми прийшли. Наче все. Тобто, і куди далі? Добре, де воно? Воно не хоче прийти вже мене вбити. Там-да-дам. Звідти ж було, так? Добре. Угу. О, привіт. Кулечки. І звідси. Я чомусь сюди прийшов для якогось цілі. Ой. Неприємно. Добре, я ще раз спробую пробіжати, але напевно воно зараз десь в мене на шляху просто буде. Воно, вона, він. Окей. Що у нас тут?
Лабіринт червоний. Ой, вона десь поряд, до речі. Я її чую. Навіть через цю музику. Я її чую. Вона десь іде. Ай, де ми знову? Бля, мені так подобається цей лабіринт. О, ну дяка Богу, хоч трошечки музика вже пішла. Ще б серцебиття це трошечки би роздуплилося б. Я ж тут був. Я ж тут наче гуляв уже. І звідси я тільки що прийшов, наче. Так. Так. Я тут тільки що був. Окей, давай туди я не ходив, точно. Синя підлога. Це щось трошки інше. А, це глухий кут. Клас. Стоп. Окей. Ну, щось якось сюди ж. Правильно, ш. Можна бреше, правильно, вихід. А, десь поряд має би бути би. Мав би бути, але немає. Знову поряд вона. Вона, він. Хтось. Шановний. Боже, вона десь прям поряд-поряд. Куди я вийшов? Де прям за мною, прям за моєю п'яточкою. Ти ж хочеш мені відрубати мої кінцівочки? А я не дам, я не дам, я не дам. Я не дам. У, я дам, я дам, я дам, я дам. А не зараз, трошечки пізніше, будь ласочка. Ой-ой-ой-ой, що воно налякало так? Воно якось по-іншому дихає. Слухай, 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 давай не будемо. Я втомився? Як би його розмансувати тут? Я туди хочу, а не назад. О, давай. Давай, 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 я чекаю на тебе. Давай. Ідеш? Ідеш? Давай. Я туди хочу. Ти, напевно, не хотіла, щоб я туди йшов. Туди йшов. А я піду. А я піду. Я пройду. Ні-ні-ні-ні-ні, мала, мала, давай, давай без цього, люба моя. Вихід. Справжній? Пішов в сраку, пішов в сраку, бабцю! В сраку, бабця. Я вийшов.
Композиція Журнал снів. І поки не було нічних жахів, щоб задокументувати. Новий для кожної ночі. Вони мої немезис. Окей. Я щось обираю, типу? Окей, хай буде пес. 1, 1, 8. А, ні. Що це таке? Що це означає? 1, 3, 1, 8. Крапка 1, 6. 5, 5, 1, 2. Крапка. Що це за цифри? Взагалі перечеркнути. Тізер для Nemeses був створений Метом Рівсом. Приєднуйтеся, та-та-та, та-та-та, патреончик. І все це отаке от. І все як, ну знаєте. Що ж, ось такий ось він був Nemeses. Не можу сказати, що було прям вау стрьомно. Було стрьомно, добре. Добре, ну добре. Ну хай, добре, давай зізнаємося, було страшно, допоки я не почав її мансувати. От першого разу я її побачив, і коли я зрозумів, що вона ще й мене не вбиває з першого удару, то я такий, ну і добре. Але на другий раз вона якось почала по-іншому дихати і мене трошки налякало. В цілому, непогано. Прикольно, побігали по лабіринту. Було б непогано, якби було більше орієнтирів туди, куди бігти, бо ніхрена ж не видно, ніхіра не знаєш, куди бігти. Тому це просто рандом і просто удача. Можливо, я б забіг спочатку, а можливо, ні. Тобто, краще б було спочатку дати якісь, чи телепортувати, чи переносити з локації в локацію, а потім вже дати справжній вихід, бо... Ну, але щоб були орієнтири, щоб ти хоча б розумів, що ти не безцільно блукаєш по цьому лабіринту. Як, наприклад, я коли я зустрів ноги, і вони просто лежали, почалася якась музика, я думав, ну все, ну напевно кінець, вона має прийти мене вбити, і на цьому гра все закінчиться. Але ні, виявляється, що ні. Каже, дякую за гру, дякую... Вимкнулось. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися. Бажаю вам лише одного щастя і здоров'я. Хоча це два. Але тим не менш, будьте щасливі, будьте здорові. І на все добре, зустрінемося у нових випусках. Бувайте!